Чи варто після 28 серпня відмовлятися від штатного розпису на підприємстві? Як визначити порядковий номер місця роботи при повторному працевлаштуванні? Та яку процедуру Мінекономіки пропонує для збільшення квоти бронювання критичних підприємств до 100%? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю, Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 18 по 22 серпня. Поїхали! З 28 серпня скасовується обов'язковість штатного розпису, адже стаття 64 Господарського кодексу України, яка єдина прямо передбачала право підприємств визначати організаційну структуру, чисельність працівників і затверджувати штатний розпис, втратить чинність. Відтепер підприємства зможуть самостійно вирішувати, чи потрібно вести штатний розпис, адже його відсутність не вважатиметься порушенням. Водночас складання штатного розпису є важливим елементом роботи з персоналом. На цьому продовжують наголошувати профільні міністерства та відомства. Зокрема, Мінекономіки у листі від 19 серпня зазначило про обов'язковість затвердження штатного розпису на підприємстві, адже саме цей документ забезпечує права працівників на працю, їх захист від незаконного звільнення та гарантію оплати праці. Цю позицію підтримує і Держпраці. Нагадаю, що саме на підставі штатного розпису ухвалюють рішення щодо прийняття, переведення та звільнення працівників. Окрім того, штатний розпис дозволяє встановити найменування професій посад, визначити оклади за кожною посадою, розрахувати фонд оплати праці на місяць, а іноді і на рік. Звісно, підприємство може розробити альтернативний документ, наприклад, як додаток до наказу про затвердження організаційної структури. Але чи є сенс вигадувати нове, якщо вже існують перевірені форми для цієї мети? Тому рекомендуємо і після 28 серпня не відмовлятися від використання штатного розпису, а продовжувати застосовувати його як практичний інструмент для управління чисельністю та структурою персоналу. Про долю штатного розпису після 28 серпня та рекомендації щодо його заповнення на вебінарі 25 серпня. Фахівці Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві роз'яснили, що порядковий номер місця трудових відносин при повторному працевлаштуванні не змінюється та залишається унікальним для підприємства, з яким особа перебуває або перебувала у трудових відносинах. Порядковий номер місця трудових відносин – це послідовність місць роботи працівника у різних роботодавців. Він є унікальним номером підприємства, кодом суб'єкта і використовується однаково для всіх записів про трудові відносини з цим підприємством у паперових документах. Наразі чіткого механізму його визначення законодавством не передбачено. Водночас під час оцифрування трудових книжок або передачі оперативних відомостей до ПФУ про прийняття, переведення, звільнення тощо, цей номер обов'язково необхідно вказати. Щоб визначити порядковий номер місця трудових відносин, достатньо переглянути паперову трудову книжку за наявності або витяг з електронної трудової книжки працівника та знайти порядковий номер останнього місця роботи. Ваш номер буде наступним. Також порядковий номер можна визначити за допомогою довідок ОК5 та ОК7. Якщо це перше місце роботи або навчання і раніше записів про трудовий стаж не було, то порядковий номер буде 1. При зміні місця трудових відносин присвоюється наступний номер за порядком. Якщо працівник повертається на попереднє місце роботи, код знову буде 1. У випадку зміни назви організації код суб'єкта не змінюється, роз'яснюють пенсійники. Відповідальність за помилково вказаний номер відсутня. Якщо навіть трапиться неточність, Пенсійний фонд України виправить її під час обробки звернення, і це не вплине на розгляд документів. Ознайомитися з роз'ясненням Пенсійного фонду можна у міні-курсі на kadroland. На офіційному сайті уряду оприлюднено проєкт програми його діяльності, у якій, зокрема, зазначено цілі Міноборони. Серед ключових напрямків – удосконалення стратегічного та оборонного планування, розвиток кадрової політики, мобілізації та рекрутингу. У документі передбачено, що до 31 грудня 2025 року необхідно удосконалити процедури бронювання військовозобов'язаних з урахуванням потреб оборони та економічних інтересів держави, а також внести зміни до постанов Кабінету міністрів номер 76 та 45. До 31 грудня 2025 року необхідно створити електронний кабінет підприємства для ведення персонального обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. А до 31 березня 2026 року запровадити нові електронні процедури бронювання військовозобов'язаних та інтегрувати електронний кабінет підприємства з реєстрами персонального обліку. Хочете бути завжди в курсі актуальних новин? Завітайте до рубрики «Новини та статті» на kadroland. Тут ми оперативно публікуємо найсвіжіші оновлення. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднайтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Федерація профспілок України роз'яснила, якщо працівник уже використав відпустку за 25 рік, то надати йому щорічну відпустку за 26 рік, робочий період якої ще не розпочався, не можна. Відповідно до частини 9 статті 10 закону про відпустки, відпустки за другий та наступні роки роботи надають працівникам у будь-який час відповідного робочого року.
Однак закон про відпустки не передбачає можливості надавати відпустку за робочий рік, який ще не розпочався. Це стосується і працівників, які мають право обирати час відпустки. Відпустка за майбутній робочий рік може бути надана тільки після початку відпрацювання цього року, тобто коли починає формуватися відпускний стаж за відповідний період. Наприклад, другий робочий рік розпочинається з 1 вересня 2025 року. Вже з 1 вересня працівнику може бути надана щорічна відпустка повної тривалості. Якщо працівник звільняється до завершення робочого року, за який він уже скористався відпусткою повної тривалості, роботодавець може утримати з його зарплати суму, що відповідає дням відпустки, наданої за невідпрацьовану частину року. Коли при звільненні відрахування із зарплати не проводиться, у довіднику на kadroland. Фахівці Держпраці роз'яснили, працівник може працювати за сумісництвом на будь-якій кількості підприємств. Проте одне місце роботи обов'язково має залишатися основним. Нагадаю, що під сумісництвом розуміють виконання працівником, окрім основної додаткової оплачуваної роботи у вільний від основної роботи час на тому самому або іншому підприємстві чи в іншого роботодавця. При цьому з працівником укладається окремий трудовий договір, видається наказ про прийняття та подається повідомлення до податкової. Працівник, який не має основного місця роботи, не може працювати за сумісництвом, наголошують у Держпраці. Якщо при працевлаштуванні внутрішнього сумісника питань не виникає, то при прийнятті зовнішнього сумісника роботодавець не має права вимагати підтвердження основного місця роботи. Це не передбачено статтею 24-25 Кодексу законів про працю. Проте працівник може добровільно надати таку інформацію за проханням роботодавця. Чи потрібно для сумісників заводити окрему особову картку П2 та особову справу на вебінарі 28 серпня? На минулому тижні ми інформували, що уряд збільшив квоту на бронювання працівників критично важливих підприємств, які працюють на територіях можливих або активних бойових дій без визначеної дати завершення до 100%. У листі від 19 серпня Мінекономіки роз'яснило покроковий алгоритм збільшення ліміту бронювання. Критично важливі підприємства звертаються до відповідної обласної, Київської чи Севастопольської міської держадміністрації або військової адміністрації, якщо вона створена, із зверненням, в якому зазначають реквізити рішення державного органу про надання статусу критично важливого, місцезнаходження підприємства за даними ЄДРПО, підтвердження фактичної діяльності на відповідній території, кількість військовозобов'язаних та уже заброньованих працівників, додаткову потребу у бронюванні у відсотках. До звернення додається копія рішення відповідного органу про визнання підприємства критично важливим та інша інформація за потреби. Адміністрація перевіряє інформацію у зверненні і у разі позитивного висновку передає його до відповідного державного органу для подання через портал «Дія» повідомлення про зміну або збільшення ліміту бронювання в єдиному переліку. Про запровадження технічної можливості зміни ліміту бронювання через портал Дія Мінцифри проінформує окремо. Дізнайтесь, які документи потрібно готувати до перевірки ТЦК, якщо на підприємстві є заброньовані працівники. У новому відеокурсі «Зміни у військовому обліку, перевірки ТЦК разом із ДПС та Держпрацею в умовах немораторію. Як підготуватися за додатком 31 та уникнути штрафів». На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви зможете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.